Є питання, командир відповість. Залиш коменті своє слово, на канал підпишись. Реальний шлях тут, а не шоу, командир відповість. Анвар дасть відповідь по суті. Якщо ти запитав, значить готовий чути.
Бажаю здоров'я! На зв'язку Анвар. Ми зібрали питання від людей, які хочуть почути прямі та чесні відповіді. Сьогодні ми будемо намагатися на них відповісти. Деякі питання складні, деякі незручні, але час поговорити відверто. Тож починаємо. Не дуже багато людей хочуть воювати, і не дуже багато людей, прям всі Рембо, і всі готові взяти там зброю до рук. Я знайомий з багатьма людьми, які в складних ситуаціях показували себе так, як не показували ті, хто там приходив і казав, що я там Рембо, я зараз покажу, як потрібно воювати. Звичайна людина показувала такі чудеса, що, ну, я б сказав би так, всі заздрили. Ти приходиш по якомусь напрямку, і ми розмовляємо, ми дізнаємося, які навички є у вас, де ви можете бути більш корисним, більш продуктивним. Тому що люди з фахом, вони дуже потрібні. Це юристи, айтішники, діловоди. Дуже багато у нас є тилових посад, які потрібно закривати. Війна і армія – це не лише ті, хто воюють безпосередньо на ЛБЗ. Армія – це 70% тил і 30% це люди, які воюють на передку. Більш важливіше 100 молній, тому що ці молнії можуть принести дуже тяжкі наслідки. Це може бути розбита техніка з великою кількістю особового складу, це може бути порізана логістика, це може бути розбитий якийсь наш дот, там, де хлопці тримали оборону і ніхто не міг їх взяти. Тому, якщо так казати, то молнії важливіше, ніж вбити там 100 військових. Але ми робимо і те, і те, тому тут нам вибирати не приходиться. На Сумах ми досі там частково залишаємося, Суми ми не покинули, ми бачимо і ми працюємо в Сумах. І з приводу того, коли ми на Суми, на жаль, або на щастя, вирішуємо не ми, вирішує наше військове керівництво. Тому так виходить, що ми виконуємо накази, які нам дають. На даний час більша частина нашого підрозділу виконує свої обов'язки на Запорізькому напрямку.
У нас є система Дельта, яка зараз, скажімо так, семимильними шагами впроваджується. На даний час йде дуже стрімка модернізація нашого війська. Ще у нас з'явився новий міністр оборони, який за те, щоб все було цифрове, щоб воно переходило від паперового в електронне. Тому є зараз незручності в тому, що ми заповняємо і паперові звіти, і електронні звіти, але я так думаю, що там в найближчі часи, коли запровадяться всі ці системи, ми будемо відходити від паперових звітів і буде лише електронні. Досвід мати не обов'язково, ми дивимося на людину, якщо там більш-менш на нашу думку, людина має застосування в нашому підрозділі, тому ми людину навчаємо. У нас є своя школа, людина проходить цю школу обов'язково, навіть якщо ви там будете писарем, щоб ви розуміли, чим займається підрозділ, які основні засоби, якими ми працюємо. Ви повинні розуміти, що це таке і для чого воно застосовується. Тому школу у нас проходять всі і всі навчаються. А далі ми вже дивимося, на що людина більш спроможня, і застосовуємо по напрямкам, яка людина може закрити там своїми, скажімо так, скілами або там своїми навиками. З приводу БЗВП теж люди приходять з БЗВП, коли вже проходять, і так само ми участвуємо в відборі і набираємо людей. Ми так само їздимо до навчальних центрів і відбираємо там. Ваша, скажімо так, задача, якщо у вас є бажання потрапити до нашого підрозділу, коли приїжджають рекрутери, ви бачите, що це рекрутери з 225-го, просто підходите і кажете, що ми там хочемо потрапити до підрозділу «Pentagon» або до нашого рекрутера, який теж їздить, і кажете, що ви хочете потрапити, і ми вас вже записуємо на карандаш, коли ви приїжджаєте, ми з вами спілкуємося, якщо ми друг другу підходимо, то ми вас забираємо. Якщо ми кажемо про розподіл з ТЦК, наші представники з полку, з батальйону є в різних ТЦК. Ми теж набираємо людей, ми дивимося, підходить нам людина чи не підходить. Якщо підходить, ми людину беремо до себе, навчаємо, і людина вже буде повноправним членом нашої команди.
В нашому батальйоні дівчата служать і на бойових посадах, являються там пілотами, і служать в штабах. Сказати, що там краще або там хуже, не можу сказати. Звичайно, що дівчата більш уважні, є більше спроможність до такої більш кропотливої роботи. А так сказати, що вони там прям дуже краще або дуже хуже, не можу сказати. У нас немає сексизму, тому у нас как би дівчата, хлопці більш-менш там на равних умовах всі працюють і немає різниці, головне, щоб людина виконувала свої обов'язки. Ми проти, щоб людина під час навчання зустрічалася з родиною, телефони видаються там в різних підрозділах по-різному, там в когось там раз на день, в когось раз на тиждень. Для чого це робиться? Не для того, щоб там якось там притиснити військового або там якось його там обмежити в його правах. Ні, це робиться для того, щоб військовий під час навчання думав лише про навчання, тому що є різні сім'ї, є різні відношення. Просто коли військовослужбовець знаходиться на навчання і спілкується з дружиною, вона може там накидати йому питання, там проблеми якісь, там хтось прийшов, там скривдив, хтось не так щось сказав, там якісь побутові питання, які до цього ще були. І людина замість того, щоб думати про навчання і навчатися, буде думати про те, що в нього происходить вдома. І щоб цього не було, щоб людина займалася навчанням і мала більше шансів на те, щоб зберегти себе та зберегти своїх побратимів, ми намагаємося обмежити наших військових від побутових питань, від проблем, які є вдома, щоб людина займалася навчанням і по максимуму занурилась в навчання, тому що від цього залежить життя. Село Олексіївка Сумської області зараз знаходиться у смузі відповідальності іншої бригади, тому за те, що там происходить на даний момент, може відповісти бригада, яка там стоїть. На жаль, ми не маємо таких повноважень. На даний час наші військові є в місті Гуляйполя, йдуть бої. Як воно буде далі, я думаю, що покаже час. Ми зі свого боку робимо все можливе для того, щоб зберегти місце за нами. З приводу захоплення там міст Суми, Запоріжжя, Дніпро, Харків, все, що є прифронтовим, те ж саме скажу. Ніхто не хоче захоплення цих міст, тому що захоплення, так як це робить Російська Федерація, це знищення міста. Звичайно, ніхто не хоче, щоб наші міста були знищені або захоплені. Тому ми від себе робимо все, що можемо. Далі вже покаже час.
З приводу спільноти Стерненка, вони нам дуже допомагають, постійно нам дають дрони, ми цими дронами працюємо, виставляємо як на наших каналах відеозвіти, так і пан Стерненко виставляє в себе на каналі, тому да, так, ми з ними працюємо. В чому різниця там між містом Суми або місто Харків? Відстань більш, ну, плюс-мінус однакова, або там місто Запоріжжя, ну, однакова скрізь. Перспектива в тому, що FPV на радіо, FPV на оптиці, FPV там на Старлінках, все це розвивається. Наскільки воно буде розвинуто і як воно буде працювати, це покаже лише час. Десь там 2 роки тому ми спокійно жили там десь за 800 там кілометрів від ЛБЗ, там рік тому 5 км, зараз вже важко під'їжджати за 10 км до ЛБЗ, тому як буде розвиток FPV за якийсь там проміжок часу, це може показати лише час і смікалка, яка є у наших військових, і те, що виробляє там противник. Тому лише з часом побачимо, що буде, які перспективи. А як від цього вберегтися? От то те ж саме, як є розвиток FPV, так само і є розвиток боротьби з FPV. Я вважаю, щоб люди почали тобі довіряти, людям потрібно казати правду. Якщо ти будеш казати людям правду, то звичайно, що людина буде до тебе відноситися з більш повагою і буде розуміти, що те, що ти кажеш, воно відповідає дійсності, і не буде так, що ви кажете одне, а завтра відбувається інше. Ось тут, мабуть, буде посилання, ви зможете перейти по цьому посиланню, зв'язатися з нашими рекрутерами, і вони розкажуть, як краще діяти, вони скажуть, де потрібно буде звертатися, щоб ви потрапили саме до нашого підрозділу, тому що, звичайно, хлопці, там, дівчата, більш молоді, які більш технологічні, вони нужні там кожному підрозділу, тому якщо ви просто підете до ТЦК, є такі, я не кажу там, що таке постійно відбувається, але бувають такі випадки, коли людина йде до ТЦК, там домовляється за один підрозділ, а потім попадає в інший підрозділ. Тому краще звертайтеся до звертайтеся до наших рекрутерів, спілкуйтеся з ними, і вони вас проведуть від вашого, скажімо так, вашого виїзду до потрапляння до нашого підрозділу.
Зараз, я думаю, що кожен чув про нашу систему «Є-бали». Для того, щоб нам зарахували там знищення там живої сили, або там техніки, або там бліндажа, або ще чогось, нам потрібно показувати відеофакти. Тому кожна знищена ціль і все, що показується в статистиці на зараз, це все з відеопідтвердженням. Тому ми можемо доказати, там, грубо кажучи, там кожне число, яке в нас є. Це у противника буває, що вони там вбивають там в Гуляйполе там командування НАТО, там по 10 генералів. У нас є підтвердження там по кожному факту. Якщо це там ближнє ураження, у нас є відео підтвердження, якщо це дальнє ураження, у нас є підтвердження від людей, які на місцях, або якщо там знищення якогось там генерала або високопосадовця, зазвичай бувають некрологи, тому у нас є підтвердження по всьому, що ми робимо. Побут на позиціях, от ви можете побачити ось тут, от буде ролик з нашої позиції, можете побачити, як це відбувається. Хлопці там все показали, все розказали. Є таке питання, як ви відпочиваєте? Можна сказати, там, я не напрягаюся. В нашому випадку, як відволікатися від війни, ми не можемо відволіктися від війни, тому що ми її живемо. Якщо ми не будемо жити війною, то ми будемо менш ефективні, ніж зараз. Тому, як би сказати, там про наших командирів, що вони там живуть іншим життям, або як вони відволікаються, ну тяжко відволіктися, тому що потім буде тяжко настроїтися на цю працю далі. Підлеглі, якщо ми кажемо за там хлопців, дівчат, які там у нас на ЛБЗ працюють, то у них є там дні, коли вони працюють, і дні, коли вони відпочивають. В ті дні, в які вони відпочивають, вони там можуть відпочити, там поспілкуватися з рідними, потім у них є тренування, і, скажімо так, це постійно там у нас по кругу ходить. Тому там сказати, що там прям відпочинок. У нас є законний відпочинок, там раз на півроку у нас є відпустка, ми ходимо в цю відпустку, відпочиваємо зі своїми сім'ями, десь їздимо і, скажімо так, трошечки забуваємо про те, що відбувається у нас на ЛБЗ.
Офіцер, якщо ви приходите, там немає значення, ви офіцер запасу або там офіцер там після кафедри військової, ну це те ж саме офіцер запасу. Коли ви приходите, якщо ви проходите по стану здоров'я, по тому, що ви можете робити, то ви становитесь вже просто офіцером і ви працюєте. Звичайно, у нас є нормальне людське відношення, ми розуміємо, що чоловік може фізично винести, що не може, що він може зробити, а що не може зробити. Ніхто не буде вас там заставляти, щоб ви копали окопи там день і ніч, якщо у вас там больна спина. Або ніхто не буде вас заставляти там пробігати кроси, якщо у вас там больні ноги або коліна. Ми все це розуміємо, звичайно, що нам нужні люди, які виконують свої обов'язки і приносять користь для нашого підрозділу. Ми намагаємося зробити так, щоб кожний офіцер або кожний солдат, сержант, який є в нашому підрозділі, був максимально ефективний і приносив максимально користі для розвитку нашого підрозділу та виконання бойових завдань. Сподіваюся, що ви почули саме ті відповіді, які ви розраховували почути. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний блок питань. Дякую за увагу. До побачення.
Є питання, командир відповість. Залиш коменті своє слово, на канал підпишись. Реальний шлях тут, а не шоу. Командир відповість, Анвар дасть відповідь по суті. Якщо ти запитав, значить готовий чути.